Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Я сьогодні ознайомлю одразу з трійкою пристроїв, які Lorgar створив для комфортного й точного геймінгу. Це дротова миша MSP80, бездротова MSE90W і великий килимок. Я вже встиг протестувати кожну модель окремо і зараз розповім, на що вони здатні, які особливості мають і для кого можуть стати апгрейдом робочого чи ігрового сетапу. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписуєтесь на канал, а ми летимо далі. Lorgar MSP80 – це така миша, яка одразу виділяється серед інших, доступна у білому та чорному кольорах. Вона компактна, легка та зручна, але головна її особливість – дизайн. Верхню панель перетинає велика RGB вставка у формі блискавки, яка виглядає так, ніби проходить крізь корпус. Підсвітка яскрава, багатошарова, живе своїм життям і створює дуже ефектний візуальний стиль. Але на цьому декоративні елементи не закінчуються. На лівому боці розміщено те, що робить MSP80 справді унікальною – вбудований RGB дисплей. Це мініатюрний екран, який можна повністю кастомізувати через власну ігрову платформу LORGAR PLATFORM. Ви можете виводити на нього поточні DPI у реальному часі, завантажувати свої GIF-анімації, фото тощо. Це цікава та нестандартна функція, дисплей досить яскравий і добре читається збоку. До речі, це цікавий варіант для зйомки відео чи стрімів. Додатковий яскравий візуальний акцент. Крім того, добре, що саме дротова модель, адже дисплей і підсвітка дуже впливають на автономність. А тут можна сміливо використовувати всі ефекти на максимум. У центрі цієї моделі флагманський сенсор PixArt PAW3395, один із найточніших у своєму класі. Він здатен працювати з чутливістю до 26 тисяч DPI, а головне, забезпечує стабільне відстеження рухів без ривків і акселерації. Частота опитування 8000 Гц. Це у 8 разів більше, ніж у звичайних ігрових мишей. Кнопки тут механічні, з чітким кліком і коротким ходом. Їх 8 і всі можна налаштувати через власну ігрову платформу LORGAR PLATFORM. Це єдина екосистема для всіх ігрових пристроїв Lorgar, яка працює за принципом Plug and Play та автоматично розпізнає підключені девайси. Платформа відкриває розширені можливості кастомізації, створення макросів, перепризначення кнопок, налаштування DPI, чутливості, частоти опитування та RGB підсвічування з повною синхронізацією між мишами, клавіатурами, гарнітурами, килимами, камерами і мікрофоном. Вона автоматично визначає ігри зі Steam, Epic Games, Riot і Battle.net та дозволяє перемикати пресети в один клік. Окрім цього, користувач отримує детальну ігрову статистику та аналітику, хмарну синхронізацію між пристроями, доступ до пресетів інших гравців, мультимовний інтерфейс і персональну техпідтримку. Це справді потужна платформа для тих, хто хоче повного контролю над своїм ігровим обладнанням. Можна, звісно, сказати, що Lorgar MSP80 роблять ставку на високоточний сенсор, швидкість відгуку та комфорт, але насправді вона унікальна своїм підсвічуванням та вбудованим екраном. Як не крути, це перше, що впадає в око і запам'ятовується. Переходимо до другої моделі Lorgar MSE90W. По суті, це флагман в лінійці ігрових мишей Lorgar, представлений з інноваційним корпусом із магнієвого сплаву, який поєднує в собі виняткову міцність і Надлегкий дизайн. Доступна в трьох кольорах – білому, сірому та чорному. Корпус виконаний у стилі полегшеної сотової структури, характерні вирізи у форматі сот помітні із боків і частково зверху. Такий дизайн одразу робить модель впізнаваною та додає її кіберспортивного характеру. Тож завдяки корпусу зі сплаву, магнію та сотової структури миша й отримала вагу всього 60 грамів. Миша надзвичайно легка, і це одразу впливає на динаміку рухів. Вона майже не відчувається у руці, а будь-які мікрокорекції робляться швидко і точно. Корпус компактний, симетричний, з мінімалістичним дизайном і приємним покриттям. Сотова конструкція – це один із класичних способів зменшити вагу миші без складних матеріалів чи дорогих технологій. І хоча сьогодні виробники вже навчилися створювати надлегкі моделі без подібних вирізів, варіант із сотами залишається простим, надійним і найдоступнішим шляхом отримати мінімальну вагу. Тож, якщо вам не до вподоби цей стиль, знайте, що він не єдиний на ринку, але якщо головне для вас легкість і швидкість, цей підхід дає чудовий результат. Усередині той самий флагманський сенсор PixArt PAW3395, знайомий нам по дротовій моделі. Це означає чутливість до 26 тисяч DPI та стабільне відстеження без ривків і збоїв. Але головне тут це бездротова частина. Миша підтримує підключення 2,4 ГГц, Bluetooth 5.1 і роботу через USB-C. У режимі 2,4 ГГц частота опитування може досягти 4000 Гц, що для бездротової моделі дуже високий показник. Затримка мінімальна, керування точне, а курсор відчувається так, ніби миша працює через кабель. Для роботи за ноутбуком чи офісних задачах можна перемикатися на Bluetooth. Так, акумулятор тримає значно довше. В автономності ця модель справді сильна. Без підсвітки вона може працювати до 500 годин, що означає кілька тижнів використання без підзарядки. Кнопок у MSE90W 6, вони мають чіткий приємний клік і добре підійдуть як для ігор, так і для роботи. Налаштувати їх можна через додаток Lorgar Platform. Залишився у нас ігровий килимок Lorgar GMP315. З першого погляду може здатися, що килимок – це другорядний аксесуар, але насправді від нього залежить дуже багато. Плавність ковзання, контроль у швидких іграх, відчуття руху миші та навіть точність сенсора. І саме тут GMP315 показує себе дуже гідно. Це великий килимок формату 500 на 420 мм. Особливо це актуально для низьких DPI або для ігор, де потрібні широкі амплітудні жести. Товщина становить 3 мм, і це оптимальний варіант. Верхня частина тканинна, а основа зроблена з протиковзної гуми, яка надійно фіксується на столі. Навіть якщо активно махати мишею, килимок не зміщується. Також тут посилені прошиті краї. Багато недорогих килимів починають розшаровуватися вже за кілька місяців. У GMP315 краї прошиті акуратно та щільно, що суттєво збільшує ресурс та дозволяє використовувати його роками без втрати зовнішнього вигляду. Тож це базовий, але дуже якісний аксесуар, який додатково розкриває можливості будь-якої миші. Сьогодні ми подивилися на три продукти Lorgar. Кожен із них по-своєму цікавий. MSP80 – це про яскравість і стиль. MSE90W – про легкість, автономність і бездротову свободу.
GMP315 про правильну основу, яка забезпечує комфортний рух миші та надійне зчеплення з поверхнею. Як на мене, значних недоліків не мають, хіба якщо комусь може не сподобатися конструкція у вигляді сот. Дійсно, такий дизайн не всім до смаку, але треба розуміти, що заради легкості треба чимось жертвувати. Якщо у вас є щось додати, я чекаю вас в коментарях під цим відео. Якщо вам контент сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково протискайте кнопочку спонсорувати. Це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну а на сьогодні це все.